Друзі, під час російської агресії корупція в Україні ставала все більше, більше і більше з кожним роком. Сьогодні вона досягла таких розмірів, що крадуть всі практично і все. Я говорю про тих, хто має можливості, хто при владі, біля влади, кругом влади там і таке інше. І я вам скажу, що Національне агентство запобігання корупції, яке контролює процес перевірки декларацій, так, от там, мабуть, сліпі люди сидять, сліпі або зацікавлені, і теж крадуть разом з тими, хто подає ці декларації. Чому? Тому що, дивіться, елементарна річ, якщо е, прокурори наші, судді, всі інші, да, купляють автомобілі, будь-хто, мери, всі, всі, от будь-якого візьміть е, держслужбовця, він подає декларацію, обов'язково там в десять, в двадцять, в сто разів він подає дешевше, чим коштує автомобіль, квартира чи будь-що. Отаким чином вони крадуть не половину, обманюють державу таким чином а, і крадуть з бюджету гроші не половину, не десяту частину, там, розумієте, а крадуть все, практично, за винятком. Вони декларують копійки. Елементарне, елементарне, беремо наших ось прокурорів. Дивишся, це я йду по вулиці, я хожу пішки, я дивлюся, наш прокурор, сусід ось у мене, одна, один автомобіль, потім другий, потім кращий, потім ще кращий, собі купив новий знову. Війна йде, війна, люди гинуть кожного дня, знищується країна, воно, сука, собі купило, дружині купило. Звідкіля ці гроші, скажіть мені в них, звідкіля їм, що там падає з неба, чи як виходить, чого, чому в мене не виходить, чому в людей не виходить, чому ми виживаємо, а в них е, отакі гроші. Чому депутат ось в нас теж депутат в селі, депутат в селі, десь там якась така ось масенька посада, де його зовсім не видно і не чутно. Чому він може купити собі автомобіль за тридцять тисяч доларів, майже за тридцять тисяч доларів там без чогось, а записати в декларації, що, що цей автомобіль стоїть п'ять тисяч, коштує п'ять тисяч доларів. Скажіть мені, будь ласка, як це працює? І ніхто не бачить? Так, а ми знаємо це, бо в Google забиваємо. Берете телефон, берете рік автомобіля і назву, і ви не помиляєтеся, тому що розбіжність цього року автомобіля на якихось ринках може бути двісті-триста доларів. Ну не двадцять з лишнім тисяч доларів різниця. Уявляєте? Тобто він надув на, на, тільки на Одному пункті цьому на автомобілі він надув всіх, і Національне агентство запобігання корупції, вони з корупцією борються, вас надув. Отакі ось о клерки маленькі надувають вас. На одній позиції вони надувають нас, вас на двадцять з лишнім тисяч доларів. Потім ви подивіться квартиру, потім подивіться а, одне, друге, п'яте, десяте, і ви зрозумієте, що е, на, трильйони грошей, це трильйон, це борги наші всі, ми могли б давно все пооддавати і забутися. А ми, на, а в нас боргів все більше і більше. А чому? Тому що от, от така ситуація. І всім все просто пофіг. Розказую, я це говорю, тому що це крик душі. Я не можу в собі це тримати. Мені мільйон разів і моя родина казала, не лізь, не говори, воно без пользи ніякої немає, толку ніякого з цього немає, вообще. Я просто не можу, бо мене це спалить зсередини, розумієте? Я бачу це. Якби я не розбирався, якби я не бачив, я дуже добре в цьому всьому розбираюся. Я знаю, де крадуть, скільки крадуть, як крадуть. Якщо б мене поставили керувати і дали можливість, бо поставити на якусь посаду, а не дати повноважень, це до, до одного місця. На жаль, там сидять люди, може вони кваліфіковані, але в них нема повноважень саджати, ловити їх за руку. Бо якби вони мали ці повноваження, якби влада дала добро, вони б всі давно сиділи. Бо не, там не треба нічого робити. Там заходиш в Google просто, звіряєш одну позицію будь-якого, будь-якого держслужбовця, він завтра сидить уже. Бо порушення в них кожного дня. Кожного дня і в кожного, без винятку. Винятків там практично немає. Практично. Ну нічого не робиться чомусь. Знову ж таки, я, я звертаюсь до вас, до людей, почути від вас, що ви думаєте, напишіть. Бо цим все пофіг. Це однозначно нас чхать їм. Вони, може хтось і дивиться мене, вони думають, та хай там розказують, нас насрать. Тут мільярди під руками, тут красти можна зранку до ночі. Війна ж іде, так же ж, ну що? Захищають сраки, а тут везуть вагонами гроші. Чого ж не, не грабувати країну, так же? А чому ні? Ну, десь отак, але, знаєте, як надія завжди помирає останньою. Миру добра вам.